Найдивовижніше, що трапилося на цьому тижні. Від неділі до неділі, 25 травня, 1 червня, неділя, неділя. Це по одній формі календаря. Є інша форма календаря. Будемо про ту, що по факту. 25, перше, це є фактично по календарі. У 2025 році це є істинна така форма. 25, 1 червня. Що відбулося за цей час? 25-го я стояла в неділю в церкві і прийшла думка. Даю знання. Все, приймаю рішення давати знання, <coughs> нести це світло, як можу давати, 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 бо це саме головне давати знання. Я їх вже нагрузила в себе, тепер хочу давати. А далі починаю думати, а що таке давати? А виявляється, давати – це дуже такий симпатичний процес. Тут треба добре ще й розібратися в цьому, що таке давати, як давати. Тому що коли починаєш давати, включається канал давати, то тут підключаються всі можливі варіанти давання. А ти хочеш який серед тих всіх варіантів проявляти? Навчальний. Давати навчальний процес. І коли ти включаєш навчальний процес давати, навчальний процес давати, я починаю бачити, що я заходжу там у соціальну мережу і починаю давати знання, показую кожному, так як рекламую. О, друзі, я займаюся тим-то, тим-то, і показую їм свої полиці. Тим, другим, третім, третім, третім. І це виглядає, як листівки продаю. І так розповідаю, показую, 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 і я починаю розуміти, що я таке роблю. Ага, то типу я людей спонукаю зацікавитися, сфокусуватись на тому, щоб робити полиці в голові, полиці в голові, полиці в голові, полиці в голові. Я так зрозуміла, як на базарі баба, знаєте, і відчула новий досвід. Ага, що було до сих пір? До сих пір було неясність, де мені, як мені зробити цей прорив, як давати. Хочеться, якщо давати, ну добре, в Ютуб даю це, як в пусту бочку кидаю, там непонятно, хто це дивиться і хто це бачить. А тут таке відчуття, що зайшла в соцмережу конкретна персона. Є, слухай, о, дивіться, такі полиці. Діалог, діалог. Значить, я зрозуміла, що мені важливо в діалог йти. Дальше потрапляю, так як інтервал 25, перше, 2 неділі, 1 червня, 25 травня, межа, кусочок, цей процес, поток, потік, даю, беру. Даю, даю. Брати я вже набралася знань, тепер хочу давати, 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 давати. І тут раз попадається мені, попадається свято, уявіть собі, попадається свято Шавуот, свято Шавуот, тому що 2 числа, якраз 1 числа, це є народження зернятко початку 2 числа, а 2 червня, друзі, тому що перше число плюс одна година – це вже формування другого дня. А значить, саме в цьому істинному потоці я потрапила в церкву Шавуот, де Святого Миколая церква, і я прозріла, що Бог дає Тору.